З наступаючими новорічними святами, всі вже готуються до нового року. Скоро вже дві тисячі двадцять шостий рік від Різдва Ісуса Христа. Це дуже важливо розуміти, що якщо б не народився Ісус Христос і не відбулося Різдво Христове, то не було б і нового року, тому що саме Новий рік він пішов від Ісуса Христа, від Різдва Його. Він спочатку народився, Різдво Христове, а потім нове літочислення. І знаєте, на нашій землі українській, наші батьки, наші бабусі, дідусі, вони були богобійними, вони були віруючими, вони завжди вірили в Бога. І взагалі Різдво, і Новий рік, і Пасха – це християнські свята, вони всі пов'язані з Ісусом Христом. На нашій землі наші батьки, вони вірили в Бога завжди. Ця земля, вона була віруючою, але з приходом Сталіна, Леніна, коли був Радянський Союз, людям внушали атеїзм, еволюцію, безбожжя, повністю фокус змінився на Діда Мороза, на Новий рік, на ялинки, і Різдво вже не таке важливе, вивчення Божого Слова в школах, в дитячих садочках не таке важливе. І це все веде до того, що приходять проблеми, приходять війни. І коли люди вірять в брехню, тому що замінили Різдво, замінили віру в Бога на атеїзм, на еволюцію, це брехня, замінили істину Божого Слова на брехню, і потім йде вершник апокаліпсису під назвою війна. І зараз люди кажуть, ось дві тисячі двадцять шостий рік – це рік вогненого коня. В Біблії сказано про цих вершників апокаліпсису, вогнений кінь – це вершник війни. І війна, вона завжди йде після брехні. Люди спочатку вірять в брехню, віддаляються від Бога, йде війна, потім мамона, і смерть, і пекло слідує. Тому захиститися в цьому світі, який такий розшатаний, він просто тріщить, залишається тільки бути праведниками, тому що ця земля, вона вже терпіла колапси, був всесвітній потоп, Содом і Гомора були знищені за гріхи. Ми бачимо, що Бог дає певний час, дає народам, дає цьому світу певний час, але потім приходить кара Божа. Ной проповідував сто років перед тим, як відбувся всесвітній потоп. Содом і Гомора були знищені, тому що там не було десять праведників. Тому нам сьогодні, нам потрібно повернути оцю жагу до Бога, до вивчення Божого Слова в школах, в дитячих садочках Боже Слово вивчати, просто приглашати Ісуса Христа в свої домівки, тому що саме віра в Бога, вона зупиняє всю нечисть, всю війну. І ми хочемо, щоб наш народ був просвітлений, він мав любов до Господа нашого Ісуса Христа. А для цього потрібно проповідувати, тому що якщо буде десять праведників в кожному місті, в кожному селі, населеному пункті, будуть праведники, будуть діти Божі, учні Ісуса Христа, які люблять Господа, які люблять Його закони, живуть по них, вивчають Боже Слово, сам Господь, Він буде захищати. І я Вірю в це, ми віримо в пробудження, ми віримо в те, що те, що забрали комуністи, те, що забрав Сталін в нас, в нашого покоління, це віру в Бога, бо християнство – це щось таке темне, ха-ха-ха, сектант, бо ти читаєш Біблію. Раніше так не думали. І це все ось цей вплив, який відбувся під час Радянського Союзу. І ми віримо, що наша молодь, що наша країна, вона буде в просвітництві, а це тільки Бог. Тому нам не коня вогненого треба запрошувати в свої домівки, нам треба запрошувати Господа. Бо якщо ми з Господом почнемо рік, то це буде благословений рік. Тому вітаю вас з Різдвом Христовим і з Новим роком. І нехай Ісус Христос війде в кожний дім, і нехай Слово Боже змінить кожне серце і прийде пробудження в наш народ.